Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам мудрості і здоров'я. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Поліна Куманченко народилася 21 жовтня 1910 року в селі Музиківка Білозерського району в родині залізничника. Рано зосталася сиротою і переїхала до помешкання старшої сестри у Миколаїв. Долю Поліни, справжнє ім'я її Пелагея, визначив шкільний драмгурток. У 1929 році її прийняли у Миколаївський робітничо-селянський драматичний гурток. Так Поліна Куманченко стала професійною акторкою. Потім були Харківський театр юного глядача і театр робітничої молоді. Саме там вона зіграла роль, про яку мріє будь-яка українська актриса. В ній сяяла колись Марія Зіньковецька, це Харитина у «Наймичці». А дебютувала Куманченко на сцені Харківського українського драматичного театру імені Шевченка двома протилежними ролями – 60-річної Захарівни у спектаклі «Кубанці» і юнги-підлітка Юрка у «Загибелі ескадри». Актрисі у ту пору було 27 років. Упродовж майже чверть століття Куманченко стала справжньою зіркою, грала головні ролі у виставах за п'єсами вітчизняних і зарубіжних драматургів. Розквіт творчості Поліни припав на післявоєнний час. Її популярність в Харкові не знала меж. Та, що грала в молодості і старих, і підлітків. А після 40 років вона раптом розцвіла на сцені. В ролях романтичних красунь і героїнь. У це важко було повірити, знаючи Поліну Куманченко, бо в житті вона була маленького росту, з милими, але далекими від класичних канонів краси обличчя. Поліна прекрасно володіла даром перевтілення. Після того, як Поліні виповнилося 50, її стали багато знімати у кіно. У її фільмографії більше 20 картин. Першим чоловіком Поліни Куманченко був дитячий письменник Сергій Раснянський, молодий, талановитий і дуже гарний і добрий. Вони шалено любили один одного. Коли почалася війна, Харків майже одразу почали бомбити. Раснянський та Куманченко допомагали евакувати сиріт дітей із дитячого будинку. Дітей встигли евакувати. Але вибухом снаряда Раснянському відірвало обидві ноги. Літаком вони його евакували до Москви, але він помер по дорозі від втрати крові.
Напевно, тільки загальне горе допомогло їй вижити і не озлобитися, і не збожеволіти. На фронті Поліна зустріла свого другого чоловіка, актора Михайла Федоровича Покотила. Чи любила вона його, важко сказати. Можливо, вона втомилася бути одна, а він її любив і до кінця життя ревнував. У Покотило була сім'я і дружина. Дружина не давала йому розлучення. Проте вони з Поліною прожили у цивільному шлюбі 30 років. Тоді ж у Поліну відчайдушно закохався Леонід Федорович Биков. Ще студентом він часто приходив на її спектаклі. Закінчивши театральну студію, грав з нею на одній сцені. Биков годинами міг спостерігати за нею збоку на сцені, а на всю невеличку зарплату міг купити їй троянди. В останні 2 роки життя вона багато спілкувалася з Аркадієм Гашинським. Коли у грудні 1991 року Гашинський помер, від Поліни Володимирівни це приховали. Але знайшлися добрі люди, які зателефонували її та про все розповіли. А за 1,5 місяця і не стало Поліни Куманченко. Поліна Куманченко проводила педагогічну роботу у театральному училищі при Харківському українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Під час війни грала у фронтовій бригаді. З 1962 року актриса Київського українського драматичного театру імені Івана Франка, депутат Верховної Ради Української Республіки четвертого скликання, 1955-1959 рік. Перший чоловік Сергій Реснянський, другий чоловік Михайло Федорович Покотило, актор, режисер, народний артист Української Республіки. Померла Поліна Куманченко 2 лютого 1992 року у Києві, похована на Байковому кладовищі. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!